Армія Російської Федерації сьогодні вранці атакувала Запоріжжя. Внаслідок обстрілу об'єкта інфраструктури, за оновленою інформацією, шість людей загинули. Ще шістнадцять дістали поранень, повідомляє керівник ОВА Федоров. Наразі усі постраждалі від обстрілу отримують необхідну допомогу. Нагадаємо, що вибухи у Запоріжжі пролунали о дев'ятій тридцять вісім ранку. На місто росіяни скерували балістику. Масштаби руйнувань наразі все ще встановлюються, а поки що наші щирі співчуття родинам загиблих та світла пам'ять усім, чиє життя сьогодні забрала кривава російська агресія. І протягом доби і Харківська область зазнала низки обстрілів з боку російських окупантів. Це призвело до постраждалих серед мирного населення. Про це повідомляє начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Минулої доби ворог здійснив чотири заходи тактичної авіації по області, скинув одинадцять каб, зокрема мінімум три по самому Харкову. Так, у Шевченківському районі міста внаслідок авіаудару керованою авіабомбою пошкоджено три багатоквартирні будинки. Постраждали дві жінки віком тридцять дев'ять і сорок років. А у Київському районі міста від удару по відкритій території пошкоджено приватні будинки. Вірніше, один приватний будинок. За добу з Куп'янського та Борівського напрямків було евакуйовано сто двадцять сім людей. Ну і сьогодні, п'ятого листопада, з'явилося нарешті пояснення, скільки ж можна українцям зберігати дрова без загрози позбавлення волі. Про це повідомляє партія «Слуга народу». Ну а відповідний допис з'явився в телеграм-каналі. З нього і стало відомо, що проголосований Верховною Радою законопроєкт номер дев'яносто шість шістдесят п'ять щодо вдосконалення відповідальності за правопорушення у сфері лісокористування та протидії незаконному обігу деревини спрямований не проти населення, яке використовує дрова для обігріву власного помешкання, а стосується чорних лісорубів, незаконних пилорам, які наживаються на краденому лісі. Про це заявив народний депутат, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності і один з авторів цього законопроєкту Максим Павлюк.
В окремих ЗМІ з'явилися повідомлення про те, що начебто норми проголосованого законопроєкту забороняють населенню зберігати вдома дрова для власного користування без підтверджуючих документів. Такі повідомлення абсолютно не відповідають дійсності і є не просто довільним трактування проголосованих норм, а відвертою неправдою. Іншими словами, особа не несе жодної відповідальності за зберігання тридцяти метрів кубічних соснових дров або п'ятнадцять метрів кубічних дубових. Це той об'єм, який потрібен домогосподарству на опалювальний сезон, і навіть дещо із запасом.
Максим Павлюк додав, що для звичайних домогосподарств, які не займаються переробкою чи продажем деревини у промислових масштабах, цей законопроєкт значення не матиме. Але навіть якщо хтось, розуміючи складність ситуації в Україні, ну і невизначеність в енергетиці, заготував на цю зиму більше ніж п'ятнадцять кубів дубових дров чи тридцять метрів кубічних соснових, для них немає причин перейматися. Закон не має зворотньої сили в часі, відтак державні органи, зокрема й поліція, не мають права вимагати документи на наявну деревину, яка придбана до набрання чинності закону.
Опалювальний сезон розпочався, тому навіть суто технічно у цій частині норми закону запрацюють не раніше, як із початку підготовки до наступного опалювального сезону. Цей законопроєкт покликаний не шукати дрова у дворах людей, а запобігти обігу нелегальної деревини та зберегти природу, привести норми українського законодавства до європейських вимог.
У Сполучених Штатах Америки стартували президентські вибори і вже відомі перші результати, а саме з дільниці крихітного поселення Діксвілл-Нотч у штаті Нью-Гемпшир. Поселення розташоване вздовж американсько-канадського кордону на північній околиці Нью-Гемпширу. Воно відкрило і закрило свою виборчу дільницю одразу після опівночі за традицією, яка бере свій початок з тисяча дев'ятсот шістдесятого року. У голосуванні взяли участь четверо республіканців і двоє незадекларованих виборців. Віцепрезидентка Камала Гарріс і колишній президент Дональд Трамп набрали по три голоси. Ну і за традицією всі виборці у Діксвілл-Нотч, які мають право голосу, збираються в нині недіючому готелі «Бальзамс», щоб віддати свої таємні голоси. І після кожного голосування голоси рахують і відразу ж оголошують результати. Це відбувається на кілька годин раніше, ніж будь-де у Сполучених Штатах Америки. Ну і кандидатку від Демократичної партії Камалу Гарріс підтримали, як я вже сказала, там троє виборців. І от, як бачимо, стільки ж голосів віддали за республіканця Дональда Трампа. Ну а ми, звісно, продовжуємо стежити за виборами в Сполучених Штатах Америки і протягом ефіру обов'язково до них ще повернемося. Тим часом у Грузії суд скасував результати парламентських виборів на тридцяти дільницях. Суд міста Тетріцкаро на півдні Грузії задовольнив позов про скасування результатів парламентських виборів двадцять шостого жовтня, констатувавши порушення таємниці голосування. Скарга, яку подала Асоціація молодих юристів Грузії, стосувалась голосування на дільницях з електронними урнами. Під час експерименту в залі засідань позивачі показали, що зроблена на бюлетені позначка просвічується під час забору в апарат із рамки конверта. Тож в Асоціації молодих юристів Грузії заявили, що домагатимуться скасування результатів парламентських виборів на всіх дільницях, де використовувалися електронні урни, а це дев'яносто відсотків голосів. Загалом в судах зараз розглядають понад тисячу триста скарг опозиційних партій і неурядових організацій щодо різного роду порушень на цих парламентських виборах у Грузії.
Ну і в свою чергу опозиція в Грузії надалі планує щоденні протести проти фальсифікації виборів. Про це заявив один із лідерів опозиційної коаліції «За зміни» Ніка Мелія на мітингу біля будівлі парламенту Грузії вчора, четвертого листопада. За словами Мелії, опозиція має намір сформувати один потужний протестний рух, який повалить режим.
Ми будемо на вулиці щодня. Нас має бути стільки, щоб ніхто не міг увійти сюди, але стояти тільки на Руставелі недостатньо, ми повинні стояти на всіх проспектах.
Нагадаю, вчора ввечері в столиці Грузії Тбілісі пройшла масштабна акція протесту, в якій взяли участь тисячі людей. Протестувальники вийшли на вулиці, висловлюючи незгоду з результатами нещодавніх парламентських виборів, де перемогла партія «Грузинська мрія», відома своїми проросійськими позиціями. Під час протесту демонстранти вигукували гасла, спрямовані проти президента Росії Владіміра Путіна, відомі, до речі, своєю різкою антиросійською риторикою. Тож на вулицях Тбілісі можна було навіть почути ось це славнозвісне гасло «Путін». Далі, думаю, ви зрозуміли. Ну і знаєте, це було красномовно, і це дуже свідчить сьогодні яскраво про те, що насправді громадяни Грузії думають про Путіна. А зараз про підтримку України. Австралія в межах нового пакета військової допомоги для посилення морської оборони України надасть нам чотирнадцять катерів на суму чотирнадцять мільйонів доларів. Про це повідомляє уряд країни. Зазначається, що це рішення підкреслює підтримку урядом прем'єр-міністра Ентон Албанезе оборонних зусиль України у протистоянні російській агресії. Ну а ці високошвидкісні та маневрені катери допоможуть зміцнити морську і прибережну оборону України, стратегічно важливу частину її збройних сил. Ну і новий пакет підтримки також доповнює попередню допомогу, яку Австралія вже надала Україні. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Австралія виділила понад один мільярд доларів на військову допомогу та ще понад півтора мільярди доларів на загальну підтримку уряду України. А заступник прем'єр-міністра країни Річард Марлес заявив, що Австралія й надалі залишатиметься вірною у підтримці України.
Австралія залишається твердо налаштованою підтримувати Україну в її боротьбі проти російської агресії. Це в інтересах Австралії і є правильним кроком. Україна продемонструвала свою здатність протидіяти атакам Росії з Чорного моря, і ми пишаємося тим, що можемо допомогти у цій життєво важливій обороні.
Я ж додам, Австралія також приєдналася до міжнародної коаліції країн з повернення українських дітей, яких депортувала Росія. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець.
Ще одна країна стала на наш бік у боротьбі за права українських дітей, які постраждали від незаконного переміщення та депортації. Ми вдячні Австралії за підтримку та готовність допомогти в поверненні маленьких українців додому.
Коаліція з повернення українських дітей є спільною ініціативою України та Канади та була запущена другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І станом на сьогодні вже понад сорок п'ять країн світу підписали у Канаді зобов'язання повернути в Україну цивільних людей, військовополонених і дітей, захоплених Росією після повномасштабного вторгнення в Україну. Про це пише агенція Associated Press, і міністерка закордонних справ Канади Мелані Жолі заявляє, що країни домовилися координувати зусилля зі збору інформації про українців, які утримуються в Росії, і навіть створити безпечні шляхи для їхнього повернення. Жолі сказала, що спільна декларація допоможе координувати існуючі зусилля з пошуку зниклих безвісти українців, та додала, що Катар, Південна Африка та Святий Престол погодилися виступити посередниками в переговорах щодо повернення військовополонених, цивільних та дітей. А Литва та Катар будуть транзитними країнами для звільнення українців. В свою чергу міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що майже сорок дві тисячі українців вважаються зниклими безвісти, а майже двадцять тисяч дітей депортовані до Росії. За його словами, на сьогодні повернути додому вдалося вісімсот шістдесят українських дітей. Тим часом Північна Корея знову запустила балістичну ракету в напрямку Японського моря. Про це повідомляє Південно-Корейське агентство. Інцидент стався напередодні виборів президента Сполучених Штатів Америки. Ймовірна балістична ракета впала за межами виключно економічної зони Японії. І це вже тринадцятий запуск балістичних ракет з боку ка ен де ер у дві тисячі двадцять четвертому році. Тож прем'єр-міністр Японії наголосив на важливості інформування громадян і навіть забезпечення заходів безпеки. Водночас Об'єднаний штаб Південної Кореї повідомив, що сьогодні вранці, а саме о сьомій тридцять за місцевим часом, Північна Корея запустила кілька ракет малої дальності у напрямку Японського моря. Південна Корея спільно з американськими військовими проводить детальний аналіз і посилює спостереження, готуючись до можливих додаткових запусків, а також обмінюється інформацією з Японією та США. Нагадаю, у Північній Кореї ухвалили закон, який тепер дозволяє використовувати ядерну зброю у разі загрози. У документі зазначається, що Північна Корея застосує ядерну зброю у разі неминучого нападу на її керівництво або для того, щоб перемогти у війні. ка ен де ер час від часу запускає різні ракети у бік Східного або Жовтого морів, де бойові частини боєприпасу залишаються у воді. Це не подобається Японії та Південній Кореї, які разом зі Сполученими Штатами Америки обговорюють плани дій стримування ка ен де ер, щоб не бути під прицілом Пхеньяна.